Вітаю! Сьогодні навчимося читати латинською. Отже, lingua latina – латинська мова, латинський алфавіт, правила читання. В таблиці ви бачите в першому стовпчику букву, в другому стовпчику назва букви, в третьому стовпчику читання і приклади з цією буквою. Буква А, наприклад, Арс, Авіс, Б, Бонус, Бене. Буква С має декілька правил. Читаємо як Ц перед голосними Е і Y та перед буквосполученням А Е, О Е. Наприклад, цензура, Цицеро, Ципрус, Цезар, Цептум. Друге правило. Ця буква може читатися як К перед голосними А, О, У. Капут, корона, культура. І також вимовляється К в кінці слова лак. Д – дата, Е в слові его ест, буква Ф – форма, Г – градус, буква Г – хонор, буква І може читатися як І Італія, а також як Й юс. Буква К в слові календе, буква Л зазвичай завжди вимовляється м'яко. Ляпіс, локус. Буква М в слові матер, буква Н норма, О оратор, буква П популюс, Q вживається тільки в сполученні з У, вимовляється як К В в слові аква, кво, квінкве. Буква Р в слові роза, рекс. С. С читаємо в слові сенатус, аспер, а от з між голосними юзус. Т вимовляємо Т в слові латінус, тера, Ц в ненаголошеному складі лаціум, потенція, а також читається як Т в сполученнях з сті, ксті, ті, бестія, мікстіо, атіус та в словах грецького походження. Буква У може вимовлятися як У в слові унус і як В в сполученні з такими буквами К, В, Н, Г, В, кві, лінгва.
Буква В читаємо як В в слові Вольво. Х може вимовлятися як КС в слові лекс, пакс або КЗ між голосними екземпла. Буква Y вживається в словах грецького походження, наприклад, ліра, тіранус. І остання буква Зета, З, а в деяких нових словах Ц, зона, цинкум. Диграфи та дифтонги. Ось таке буквосполучення називається диграфами в латинській мові. Читаємо як Е в словах Ес, Едес, Цезар. Е в слові пена, целюм. Ау, Аугуст, Аурора. Еу, Европа. Сполучення приголосних. Ось таке буквосполучення приголосних. Якщо у вас буде дві букви поруч, читаємо як Х. Якщо П і Г, читаємо як Ф. Р і Г читаємо як П, Т і Г читаємо як Т. Наприклад, пульхер, харта, філозофус, риторика, театрум, ритмус. Склад буває довгим, якщо він містить диграф Е або Е. Якщо над буквою стоїть позначка довготи, наприклад, А довге, І довге, О довге, Е довге, У довге. А от якщо стоїть ось такі позначки, це означає, що звук короткий. Також склад буває довгим, якщо він містить довгі за положенням голосні, тобто голосні перед групою приголосних або екс. Але перед сполученням Б Л, Б Р, П Л, П Р, Т Л, Т Р, Г Л, Г Р, К Л, К Р, Д Л, Д Р голосний вважається коротким. Наголос. Запам'ятайте, наголос ніколи не падає на останній склад. Наголос падає на другий склад від кінця слова, якщо цей склад довгий. Наприклад, романі, тутела, декретум. Наголос переноситься на третій склад від кінця слова, якщо склад від кінця слова короткий. Цицеро, табуля, окулюс. Наголосу не буває далі третього складу від кінця слова. Юридикус, юстиция, перикулюм.
Давайте прочитаємо. Roma, aqua, vita, nota bene, circulus, centum, lacus, terra, lira, forum, lingua latina, imperium, verbum, figura, caelum, familiae, Caesar, alibi, triumphus, socius, insula, exemplum, disciplina, antiquus, regula, oculus, studium, industria, iustitia, Cicero, Philippus, cathedra, elephantus, schola, academia, iuridicus, incola, nobilis, Heraclitus, provincia, praemium, Graecia, Homerus, lex, Gaius, quinque. Phryx, Rhodos, regalis, valete.